Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді команда приймала Лілль. 2-1 Ліверпуль перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. І давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Арне Слот, головний тренер Ліверпуля, 4-3-3 стартова розстановка господарів, Алісон Беккер у воротах, Джарел Куанса, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Конор Бредлі, Костас Цимікас по флангах, Райан Гравенберг, Домінік Собослай, Кертіс Джонс, трійка півзахисників, Мохамед Салах, Дарвін Нуньєс та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Ліверпуля. Лілль 4-2-3-1 стартова розстановка у Лілля, Шевальє у воротах, Діакіте Олександр, пара центральних захисників, Гудмунсон, Манді по флангах, Андре Мукау, центральні опорні півзахисники, Харальдсон, центральний атакувальний півзахисник, Кабеля, Бекер по флангах та Джонатан Девід у нападі. Це стартова розстановка Лілля. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Що, друзі, я можу сказати? В принципі, Ліверпуль дуже здорово команда Арне Слота розпочала. В принципі, такий футбол та був рівний, Ліверпуль більше атакував. Ось, більше команда Ліверпуль володіла м'ячем, але, в принципі, у Ліверпуля, ну, така перевага була невеличка. Дуже здорово пресинг у Ліверпуля працював, вдавалося накривати свого суперника, але, в принципі, моментів таких то гольових не було. Що не у Лілля, що не у Ліверпуля. Ну і ось вона, 34-та хвилина матчу. Костас Цимікас у підкаті вбиває м'яч з-під ноги Джонатана Девіда. М'яч потім отримує Кертіс Джонс. Кертіс віддає розрізну передачу на Мохаммеда Салаха. Мохаммед Салах виходить один на один з вратарем. Пробиває Мохаммед Салах. Гол! 1-0. Ліверпуль. На 34-й хвилині матчу рахунок у матчі відкриває єгипетський король Мохаммед Салах. Єгипетський король робить рахунок у матчі 1-0 на користь Ліверпуля. Ну ось вони емоції єгипетського короля Мохаммед Салах. Відкриває рахунок у матчі. Ну і в принципі після забитого м'яча Ліверпуль дуже здорово команда Арне Слота виглядала. У Лілі моментів майже не було. Тобто, в принципі, Ліверпуль гру та контролювала команда Ліверпуль гру, і, в принципі, перший тайм завершується на користь Ліверпуля. Рахунок 1-0. Другий тайм у Ліверпулі відбуваються заміни. Райан Гравенберг, Поле покидає, так, якщо не помиляюся, Кертіс Джонс. Виходить Алекс Макалістер та Харві Еліот. Ще, до речі, у Ліверпуля вийде на другий тайм Федеріко К'єза, Ватару Ендо та Трент Олександр Арнольд. У Лілі, до речі, на другий тайм вийде Сахараюї, відповідно, Тома Мені, Ісмаїлі та Буаді. Вийде у Лілі. Ці футболісти вийдуть на другий тайм. Другий тайм Ліверпуль дуже потужний, справді, розпочала команда Арне Слота і другий тайм. Дуже здорово. М'яч контролювала ліверпульці. До речі, друзі, ось у першому таймі ще забув вам сказати момент, у Мохамеда Салаха ще був вихід 1 на 1. Це ще момент першого тайму, коли просто якусь неймовірну там діагональ зробив. І справді, що не помиляюся, Луїс Діас взагалі. М'яч просто ідеально приймав Мохамед Салах, виходить 1-1, але не забиває Мохамед Салах. Оце був хороший шанс. У другому таймі Ліверпулі, в принципі, також були непогані моменти, але ось забити другий м'яч не вдається. Потім Манді отримує, відповідно, другу жовту картку, і вона стане для нього червоною. Збиває Манді Луїса Діаса, програє епізод Лілль, Манді б'є по ногах Луїса Діаса, жовта картка і вилучення. Але Лілль не здається, на 62-й хвилині матчу дуже здорово у Лілі проходить атака по лівому флангу, йде простріл. Удар по воротах! Заблокований перший удар від футболіста Лілі, якщо не помиляюся, спочатку то пробивав, можу, друзі, помилятися, Харальдсон пробивав, його удар заблокували футболісти Ліверпуля, але Джонатан Девід добиває м'яч, гол, 1-1, Джонатан Девід зрівнює рахунок матчу на 62-й хвилині матчу, 1-1. Але Ліверпуль після пропущеного голу знову включається. Кутовий вдається зробити Ліверпуль на 67-й хвилині матчу. Подача. Відбивається футболіста Лілія. На подборі Харві Еліот. Харві б'є, рикошет. Гол! 2-1. Харві Еліот. Харві Еліот забиває гол. 2-1. 2-1. Ліверпуль знову виходить уперед. Ну і Харві збиває. Харві збиває. Ну і, в принципі, Ліверпуль далі вже в такому, знаєте, економ режимі, я би навіть сказав, би цей матч команда Арне Слота догравала. У Лілі були непогані, в принципі, атаки, але в цілому ліверпульці цю гру контролювали. Ну і, в принципі, ліверпульці довели справу до переможного кінця 2-1. Друзі, ось, до речі, статистика. 13-4 це у нас удари по воротах, 7-1 удари в площину, 56-44% Контролі м'яча. Ну і 3-3 за кутовими. Друзі, якщо дивитися статистику гольових шансів, то Ліверпуль Лілль та переграв 4-0. 4 гольові нагоди у Ліверпуля, 3 гольові нагоди упущено. 582 передачі у Ліверпуля, 521 передача точна, ну і 89% точність передачі Ліверпуля, 461 передача у Лілля, 408 з них були точними, ну 88% точність передач, 3-1 по офсайдах. З 13 ударів у Ліверпулі 7 ударів в площину, 6 ударів повз ворота. У Лілля з 4 ударів, 1 удар в площину, 2 удари заблоковано було та 1 удар повз ворота. По успішних відборах. Ну, я би сказав, що рівновага 13-8, але 65% успішності у Ліверпулі, 80% у Лілля. 5-0 по сейвам, 15-25 по винісі м'яча, відповідно. Ну і за перехопленнями тут, як бачите, 8-10 перевага Лілля. Що, до речі, друзі, дивитися порушення правил, тут 12-9, дві жовтих карток у Ліверпуля, одна червона, одна жовта картка у Лілля. Ну, найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, Мохамед Салах. Дуже хороший матч від єгипетського фараона. 6 ударів, один забитий м'яч. І, в принципі, Мохамед Салах дуже сьогодні здорово виглядав. Якщо, друзі, брати підсумок такого матчу, да, сьогоднішнього, да, який відбувся. Ну, в принципі, я вважаю, що Ліверпуль по ділу перемагає. Все-таки команда Арне Слота виглядала цікавіше. Ну і ось на турніра таблиця. Ліверпуль у нас, відповідно, залишається першим. 7 матчів, 7 перемог, 21 заліковий пункт з 21 можливих. І Ліверпуль вже точно гарантував собі місто в 1/8 фіналу. Питання тільки з якого міста, і команда, відповідно, дуже близька до того, щоб з першої позиції вийти далі. Потрібно просто не програти ПСВ. Ну і, відповідно, Ліверпуль тоді вже точно собі гарантує саме першу позицію. Ось, тому, друзі, якось так. Друзі, ну я вам дякую за увагу. Ліверпуль Лілль 2-1. До речі, друзі, Лілль 11, у Лілля 13 очок, ну у Лілль залишається ось цій найкращій 24-ці. Ось, тому якось так. Друзі, Ліверпуль Лілль 2-1. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Усім бажаю добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей.